Благословляючи, благословлю Боже його, я наловив хлібом. Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах благословлятиму тебе, Господи. Христос мій, Господи, от вічності, спокон віку Ти єси Бог. Але Господь на висоті могутніший від шуму великих вод, від сильніших хвиль моря, откровення Твої вельми праведні, і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, полюбив я красу дому Твого, і мій. Я ж непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і суй.
Яких переданнями грішні додержуючи, на прощення гріхів вільних і невільних, положений в нього святий нині і повсякчас, і на віки віків. Слідувати і спасати, і тобі славу воссилати. Спаси, Господи, людей Святого Духа, нині і повсякчас, і привів його до існування, і невимовними образами, щоб відновити його і твоєму угоднику Мойсеєві
У всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженних і повік незабутніх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось.
Отцю і Сину, і Святому.
Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Христос, що в Йордані хрестився від Іоанна заради нашого спасіння, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Золотоустого, святого пророка Божого Ілії, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаженний
Пом'яни мене, святіший владико.
завжди, нині і повсякчас.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Христі дияконство за весь причет людей, Господу помолимось.
Благослови, душе моя, Господа, вся і спата моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забудь.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині.
Благає поживотних Богови, поставиться Господь
Віків.
Богові.
Поглянь з неба, Боже, прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. Святий Боже, святий кріпкий.
Вислухай, Боже, голос моління мого. Прибув до Ефеса, і, знайшовши там деяких учеників, сказав їм. Павло сказав: Іоанн хрестив хрещенням покаяння, навчаючи та переконуючи про
Ісуса Христа.
Амінь. Промовмо всі.
Святійших патріархів православних Константинопольського Варфоломія, Олександрійського Феодора, Антіохійського Іоанна, преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, священство, монашество, братію і парафіян святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святитель Святий За принесені чесні дари Господу помолимось. Господи, помилуй. За святе.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. І Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас.
Верую, Господи, и исповедую, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедый в мир грешные спасти, от них же первый есмь аз. Еще верую, яко сие есть самое пречистое тело Твое, и сия есть самая честная кровь Твоя. Молюся убо Тебе, помилуй мя и прости мне прегрешения моя, вольное и невольное, яже в слове и в деле, яже в ведении и не в ведении, и сподоби мя неосужденно причаститеся пречистых Твоих таинств во оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь.